Вона не почне сама ходити. І один чоловік, він одного разу розповів таку історію, що він бачив, чи видіння, чи сон йому приснився, що він бачив такі сліди на піску і завжди четверо слідів. І він знав, і ця дорога в його життя, що це Христос, який завжди був поруч з ним. І тут він бачить в такі часи, коли він знає, що було дуже важко, бачить тільки двоє слідів. І він каже: Христос, мені тоді так було важко, чому ти мене залишив? А Христос каже: та я тебе ніс тоді на руках. Як добрий пастир, який взяв, коли нам дуже-дуже важко, він несе нас на руках. Він допомагає нам, як мати, яка завжди поруч, і яка дуже добра, милосердна, любляча, яка хоче турбуватися. Знаєте, для наших дітей, для своїх дітей і наші діти для нас, вони завжди маленькі діти. І у нас завжди в серці таке, що ми хочемо турбуватися про них. І якщо би у нас була така можливість, ми би весь світ поклали до їх ніг. Але <laughs> таке життя, що їм потрібно самим здобувати собі місце під сонцем, самим вчитися перемагати, самим вчитися наводити лад в своєму житті. Але ми своїми молитвами, ми завжди поруч зі своїми дітьми. Знаєте, я також один раз читала таку історію, що одна людина, вона розповідала, що точно не пам'ятаю, але пам'ятаю те, що якась була хвороба, і ця людина, вона бачила ад. І каже, що вона в цьому такому, вона чула, і наче вона зрозуміла, що із-за того, що за неї мати молилась, і вона отримала своє зцілення, і її душа вийшла, те, що вона побачила цей ад, і наче Бог її забрав звідти, і вона потім отримала зцілення, і далі повернення до Бога, вона навернулась до Бога. Но вона зрозуміла тоді, що молитва матері, вона вплинула на те, що Бог її спас, ангел Божий спас її тоді. Я не пам'ятаю дрібниць, але пам'ятаю, що молитва матері, вона має сили. Хоч ми не розуміємо, як це працює, але якщо ми молимося за наших дітей, це наче ковдра, яка покриває їх життя. І Бог чує наші молитви, Він вірний, і Він також любить наших дітей навіть більше, чим ми самі їх любимо. Він бажає їм добра, але Він чує наші молитви. І я так думаю, що ми просто не знаємо, що би траплялося з нашими дітьми, якби не наші